Вирішили записати коротеньке відео на рахунок чорного кольору в поліграфії. І для друку блокнотів чи планерів часто зустрічаємо таку помилку у дизайнерів, коли дизайн нам присилають деяких макетів, і чорний колір виконаний в декілька фарб, тобто він кольоровий, хоча візуально ви бачите його як чорним. Хотілося б пояснити, що ми просимо і що ми маємо на увазі. Для прикладу, якщо ви дизайнер і ви виготовляєте макет, і вам потрібно в макеті задати якісь елементи або текст чорного кольору, то, як правило, всі виконують це там просто нажавши на палітру кольору, і в нас візуально є там чорний колір. Але, як правило, ну, от, для прикладу, я тільки що виконав те, що говорив, ми маємо візуальний чорний колір. Дивіться, будь ласка, на ці цифри в палітрі. Але так не підходить. Пояснювати, чому так не підходить, зараз не будемо. Це е, тема для слідуючого відео. Зараз попередньо спробую пояснити, що ми хочемо. Нам потрібен чорний колір в одну фарбу. Як це зробити? Потрібно використати, ми працюємо в середовищі C M Y K для поліграфії, для друку, і тільки C M Y K, ні в якому разі не R G B. Тобто, якщо ви створюєте макет в R G B, потім переводите в C M Y K, нічого доброго з того не буде. Потрібно працювати зразу в C M Y K. Нам для прикладу потрібно зафарбувати ось такий елемент в одну фарбу чорного кольору. Для цього цей елемент ми фарбуємо слідуючим чином. нуль, а тут ставимо сто відсотків. Таким чином ми досягаємо сто відсотків чорного кольору. Якщо нам потрібно виконати частину елементів з сірим відтінком, то для цього ми просто понижуємо одну єдину фарбу. Ну, наприклад, ось так. І ми будемо мати візуально сірий колір. Ну, десь так.